Зараз співробітники ДСНС розчищають приміщення від завалів. Повністю зруйнований весь торгівельний центр. Співробітники виводили відвідувачів, деякі загинули у зв'язку з тим, що виводили людей. Саме співробітники. На зв'язок декілька людей не виходить, тому їх шукають. А зараз дійшли до середини торгівельного центру. Далі завали, далі розбираються, розчищають, лопатами розбирають, шукають. загиблих. Это суббота годний день, наверное, торговый день считается скидку персонала, наверное, человек 6, 17 человек еще не, опознали, после в день, в день. не Что вы думаете, что у вас нашлось, а Зачем пришли? Ну, личные вещи там.